Уже нагружаю.
Нагружаєш?
Да.
Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Нам це дуже приємно. А ти що заховалась за яблуню? Іди сюди поздоровайся. Вічно заховається.
А квети мамини?
Що?
Квети мамини.
Квіти.
Квіти мамини? Які квіти? То бабини є квіти, не мамини.
Ні, то мамини.
Мама їх не садила, то баба садила. Баба садила! Ага, так. Ладно. Оце сьогодні оцей ретроградний Меркурій, у вас теж таке саме?
Ретроград.
Яка різниця? Я йшов нормально, буквально 3 метри пішов, він до того зумів так зробити, що в шапку прийшлось кричати, аж горло охлипло. Це унікальний Меркурій, цей ретроградний.
Та все.
Набрав? Молодець, Влад.
Забирайте ведро.
Іди опиту. А мене.
Господи.
Так. Ну, сьогодні вже дождались трохи погоди нарешті.
Ой.
І будемо займатися, як бачите, спасінням фундамента.
Деда, що це
Все отлажуємо, отлажуємо, все ніколи, ніколи, до того, що вже ніколи, що вон бачите, що робиться. Так що сьогодні. Чи це душник? Ні, це не душник. <laughs> Так що сьогодні будемо.
Да?
Насипай! Так що сьогодні будемо займатися цією роботою, поки ретроградний Меркурій в настроєнні.
Да ретроград.
Та й гора, він ретроградний. У нього вітер такий, що. Будемо працювати, будемо вам показувати.
Баба, пискай!
Я тебе ще запискаю.
Камера.
Помастив трохи. Ну так як фундамент грязний, разом будемо ось чим його відмити? Нічим, мойкою. Разом і намокне, і відмиється. Правда?
Правда.
Веник надо.
Веник.
Ну давайте, будемо носити, працювати. Бо якщо поки собрав усіх, так уже скоро і вечір буде.
А ти куди? А?
Дай веника.
Ні, я сам.
Дай.
Да ні.
Дай, кажу.
Ні. Я тут свою грязь. Я тут
<laughs> А ну, бабусь, забери в його веник. Дай бабі веник.
Дай веник.
Веник дай!
Хай бігає.
Хай бігаємо скорее, цей витрограду його в голові пройде. Забирай веник.
Дай веника, заяць.
Дайте йому другий веник. Ідіть у мене візьміть. І двома вениками будете. <laughs> Діла не буде. А ти сапу взяла?
Мама, подожди мене.
Бетономешалка в действии.
Не, подожди.
Помахай ручкою. 220 киловатт. <laughs> Що ти будеш? Насипать? А чого притих зразу? Камеру побачив? Один к чотирьом.
Я в курсі.
Так. Ну, мене он. Бляха-муха.
Кветки.
Та це тран капзда діду. Ну, а ну, он мойкою, конечно, сравнение є. От чим його одмить? Ось. Оттулись! Не виглаз. Ось. Пройшовся мойкою зразу. А ось, бачу, не бачу, а ось не пройшов ще мойкою. Так що працюємо. Працюємо?
Да?
Да?
Це ось бачив таке я в інтернеті, що так заліплюють цемент вениками.
А я ще змазую.
Ну, а веником пробуй розмазати його. О!
Журавлі курличуть.
А ти?
Не знаю, не видно. А, он над головою.
Дивись, скільки їх баб.
Де вони? А?
Багато є.
Да там подожди, давай сначала заделаем тут. Там уже не так це. Сначала хоть давай тут заделаем. Как цементу хватит.
Уж так? Не водою?
Водичкою теж надо мочать щоточку в воду.
Надо <laughs> як не поделать, то веника, то щетки.
Іди мажу тут, де нема цементу.
Ну, де?
Отут.
Там дальше.
Отут, де нема ще цементу, треба мазати.
Ну що, трохи щось виходить.
Да. Іди взянь собі якусь посудку на воду.
Це, я вам скажу, це не хазяїн я такий. Це последствия держання гусей. Чи уток, що це було?
І гусі були, і утки були.
Ну, це вони так повидовбували мені фундамент. До такої степені, що це можна здуріти. Ну я вже сказав, що такої худоби я держати не буду. Хватить. А де більше убитку, чим прибитку. Це ж прийде до фундамента і дзьоб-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 дзьоб отак цілий день. І цемент повидзьобувало. А те вже у дворі фундамент маже.
Ти тут мажеш?
Дивись.
Ух ти! Красота. Це ти що, вже весь фундамент обмазав чи що?
Ні.
Шустряк який.
Дивись, ти ще всі став. Да?
Угу.
Ну, надо в два етапи буде, тому що дирки здорові, і воно буде вихлюпуватися, випадати. А тут треба, наверное, буде робити ще жолобок, да заливати. Порекомендуйте, будь ласка, як тут. Я думаю, так ось набити шелівчини сюди, зробити жолобок і просто-напросто його залити. Бо другого я тут ісхода не бачу. Так то вже трошки приловчились. Вже движемося потроху. Ну сюди далі не так критично. Саме критично було в той угол.
Чи жидковатий трохи.
Та ні, нормально. Вже щілини заходить. Тут уже нема так. Так, це.
Скажи здрасте. Ти це довго будеш мозги полоскати сьогодні? Ти спеціально мозги полощиш? Да? Правильно. Щоб не розслаблялись? Ага. А то скажи, розслабуху поймали. Ну, в цілому виходить непогано воно. Ну, вирішено, попробували, вирішено проводити у два етапи. Зараз покажу. Перший етап ми робимо потяжку. Розкажи, що ми робимо, пожалуйста.
Я
Ни хрена ти не знаєш, що ми робимо.
не маляр,
Не шариш ти в технологіях древності, да? Роблю, що кажуть. Ну, вирішили, що спочатку хай це заділаємо, замажемо, щоб воно присохло. А тоді вже будемо робити укидку. Шубу, щоб тепло було зимою. Надівати шубу будемо. Так що, ну а мойка, звичайно, допомагає добре. Подбивала і мох, і все. Так що будемо зараз ще он іспитувати. Дальше мити, ще й машину треба помити. Я за нами, ти пам'ятай, як ми в мороз мили машину. Зараз попробуємо не в мороз. Те саме моюще, та сама мойка, та сама машина, ті самі головні персонажі. Тоді я на наступний день півдня феном одогрівав машину, щоб відкрити. Ну, зараз уже на дворі до 15 тепла побачимо. А?
Вже жидко розвела.
Так на що ж ти жидко розвела?
Та я знаю, як його робити.
Мочайкой мыем, я потею, мыем мочайкой и водой мочайкой.
Уже кольцо видало. Так тікає, он диви, яке грязне лежить. Ну вона ж чорне.
Машина ж не чиста.
Так а хто чисто машину миє? Розвела їх. Ну, пеня це ми не знаємо. Це ми пеню купили вообще в Аврорі.
Ні, та це фірма, то нормальна. Просто як там написано розводить, якщо мить ведром. А якщо мойкою мить, як його розводить, непонятно.
Один.
1 к 10. Точніше, 1 к 100. Ну от як розведеш, якщо отсюда вода йде, оттуда вода йде.
Ну, значить, Отако жидкості, отако води.
Там всього пів-літра жидкості.
Знаєш, що ти його взагалі розводила?
А як воно б затягувало? Воно ж густенне.
Ну, як воно вже змішує водою. О, як його мало осталось, так пошло п'янить. Доволі розвела сильно. Оль, помниш віршик у школі? Ми місили, ми носили, наші рученьки стомились, а мішать іще багато.
Не знаю такого вірша.
Не знаєш таке? Я побачу після п'ятого заміса, що ти будеш казати.
Мешок не безконечний, коли я закончу.
Ще півмішка? А, ну, півмішка. Ну, ще два заміси. Ну, як воно?
Сапаю хорошо.
Запахай, мішала би мішала.
Що?
Ой, ти ще подумай, ми ще ж у сенцах будемо пил заливати. А ще ось я подумав, так коло порогу треба ж висипати, бо.
Ну там жидкий.
Ну, жидкий, так там трохи легше, да. Там трохи легше. Ти мені мою сидячку з трактора не вимачуй. Бо де я таке найду кожане, білу кожу, щоб обтягнути сидіння. Це у нас те, що... Ой, жопа твоя попала. Те, що казала, що не вміє, он як замазує. Йолки-палки.
Ну, поки семиділухи і цемент мішають, і машину миють, я медленно, но уверенно
<laughs>
рухаюсь вперед.
Да. Давай, давай. Бо ці я ніяк не знаю, що їм робити. Усе хоче зразу поробити. А ти там як? Як ти там? Нормально, в пісочку? <laughs> А ну, заяць, устань, покажи свои штаны, красоту. О, покрутись. Ой, красота. Ой, красота ж яка. От так. <laughs> А хто стирать буде?
Мама.
Мама?
Ну.
Та, аби ж вони стирали, то вкинуть у стиральну машину. А та й кричать, що стирають.
Ну.
Ну, так, вийдемо дальше. Ось які.
Квіточки покажи.
Да показуєш, які у бабусі наші кветочки. Да бабулица нашей, бабусі кветочки.
Красота яка. А як вони хоч називаються?
Мама садила в ці крокуси.
Хропусти?
Крокуси!
А! Гердацини? Взяла, плюнула на діда.
Не кривляйся, наче сковеркає те слово.
Гігарцини чи як ти казала? А я хрінь його знаю.
Ну так і ти ж тоді не.
Я дідусик, як Льоша каже. Так, ну як тут? Льоша, це ж діда в пісок, у тебе ж свій є.
Все таки
Що таке? Ой, ти де дівся?
Ой, я тут.
Ну о, бачите, як плодотворно о, яке он, це на прицеп самосвал зробив, бачите? Самосвально скидала, да? Удвох, а, два циліндра поставив. А, распределитель он, а це циліндрик. Ей, що ти гарцикуєш, діду, пісок? Короче, собирався все в цю ямочку засипати, так і засипаю. А?
Що, щось не виходить чи?
Да нормально воно тут виходить. Чого воно не виходить? Получається.
А вон де тут уж
Ну а тут рідко розвела, треба густі розводити. Це вирішили ми і сьогодні зразу вже укладати шубою отакою о, закидати. Ну, як виходить. Ми не мастера, ми не це побачили, як воно. Мо хто напише, порадить, бо в нас іще ж це ж не все. У нас іще.
А його по всьому тому треба робити.
Да, ось отут у нас іще таке саме, тут, ну тут не таке критичне. Тут теж будемо ми перераблювати так само. Ну тут воно більш-менш, а тут уже було воно в затіньку. Це. Ну, що виходить, як виходить. Побачили в інтернеті веником так хльоп, і нормально воно. О, пфу.
Тікай, бо заліплю батьку очі.
Отак ось шльоп, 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 і воно застигне, да нормально, о. О, тобі белить нема. Нормально виходить.
А що робити як? Щось треба ж робити? Кажи, що ж треба робити?
Ну да.
Ну, як вийде, як вийде, так і вийде.
Чого не робить, так нічого не
А то, ну от напишіть, наприклад, якщо б нанять спеціаліста, хто наймав, хто займався таким, скільки це буде стоїть, щоб отак фундамент ушубить. Бо ми то завжди стараємося, як вийде, так вийде. Не вийде, так уже ж, що вийшло.
Фу.
Бо <laughs> не матюкайся.
Я сказала, не матюк.
Ну, пошти.
Ну, почти не считається.
Короче, мені не довірила, ні мені, ні Олі. А те он, надо ж було так битися з бабою за веники, щоб тепер зараз пойду покажу. Привіт, Барні. А це сусідів собака. Совсем перейшов жити. Ти мені объясни, пожалуйста, на хіба ти з бабою лаявся за веники, щоб тепер у мами забрати заступ? А?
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 Мам, іди сюди.
А я де?
А ти лезь у нору.
Будем.
Миська наруська, миська наруська. Ух ти, взяла затулила, а ну повтори прыжок свою нору. Опа! <laughs> Мишеня. Ти щось не влазиш у кадр ся. На. Не буду. Я себе не люблю хвалити. Потому що так гарну машину, як я, ще ніхто не мив. Хіба я можу сам себе похвалити? Видите, вся красива. Даже п'ятна почти немає. 5 разів її перемивав.
Дивись на Юська.
Короче, треба оце кручу дівок на мойку, на сенатор на те. Ну, кричать, дорого, не хочуть.
Мишка на Юська, подивись на мене.
Ну. А то, що ми мили тою піною, то не піня.
Да?
Да, то зубний порошок негодний. Хрена вона не відмиває та піня. Зимою не відмила в мороз, не в тепло весною не відмила. О, гарнюня. Произведение искусства у нас получается. Ну, заліпили, дирки не світяться, шубкою. Ну, ще ж йому треба застигти, воно ж застигне, так набагато ж акуратніше і красивій буде. Ще десь поправить кой-де надо, потому що трошки цемент, то дирочки були нічого. Так, ну, получається воно.
Сусіди всі сьогодні бензопилами гудуть. Весна прийшла. Сади вбирають. Ну і тут хватило у нас трохи цементу. А каже, і тут он бабуся наша там доділує. Ще зробимо кидочку. І вже ж, звісно, не таке страшне, не такі дирки, як були. Ну, будемо допрацьовувати, бо вже хлопець наш, як вам сказати, щоби змерзти не змерз.
Папа, кирпичу запихни.
Що?
Кирпичу запихни.
Кирпичу запихни, то душник називається.
Закипихни.
Ага, понастилав лінолеуму по хаті везде, так душник хай буде.
Ні.
Да.
Ні.
Ну, а на цьому вирівняйся трохи.
Ой.
<laughs> Ну, а на цьому будемо завершувати наше відео.
Дивись, як зальопаю.
Пишіть, коментуйте, як вам сподобалось, радьте, бо нам ще по периметру треба ще далі робити, таке буде.
Не вимазуй руки в цемент. На, витирай.
Радьте, як воно ще краще зробити.
Балуйся.
Ну а на цьому будемо завершувати наше відео. Всім бажаємо мирного неба і до наступних зустрічей.